Зустрічайте BMW 5 Series 2014 року. Цей звір був пригнаний з Канади з мінімальними пошкодженнями та пройшов якісний ремонт. Диски 19 радіусу додають їй ще більше стилю та агресії. Це не просто авто, це справжній хижак доріг. А тепер зазирнемо всередину. Електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, підігрів усіх сидінь і керма, салон зроблений для максимального комфорту. Мультикермо, безключовий доступ і проекція на лобове скло – все, що потрібно для справжнього задоволення від водіння. Асистент утримання в колії, асистент зміни колії, асистенти зіткнення – вона дбає про вашу безпеку. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша BMW точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.